Без разницы, да, це как би.
Ну, Це, це наоборот. е,
Е, Значить, така втулка ставиться. Раніше ми ставили штатну, коли були пластикові шнеки.
Угу.
Потім перестали, тому що селітру і карбамід сіє нормально, нітроамофоску або ж крупну гранулу сіє хуже. Тому ми її перестали ставити. Е, і, ну, скажімо так, е, роки три ми вже її не ставимо. Дуже рідко, інколи є такі нарікання, які у вас, що просипаються, але не часто.
Ну, слухайте, мені багато хто писав у відео, що в них теж були проблеми такі. Може, вони не звертаються чи бояться, я не знаю.
Може.
<laughs> Доля.
Ні, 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 просто що е, коли вони починають сіяти з другим добривом, крім селітри,
Ні, вони якщо з другим добривом працюють, то вона не нужна,
То винімають.
да, вона не нужна.
крупнішим.
Ми її зробили розрізною, вам поставили, щоб вам було легше її зняти.
Ага. Ага.
Ми вашому батькові показали, як знімається ліпісток, йдемте, я покажу вам.
Ну, та я.
Якщо ви будете сіяти якесь інше добриво з малою сипучістю, з крупною гранулою, вам треба буде відкрутити одну сторону, оці ось ліпістки, так називаємо, оці накладки.
Угу. Угу.
Ви їх відкручуєте, і вона отут розрізна пополам, поняли? І вона, ну, ви підгинаєте акуратно, щоб не
Понял.
Розігнув, витягнув.
поламати, і витягнули, да.
Угу.
Ну, в принципі, тут зазори, ну, как бы нормальні, але якщо буде крупна гранула, воно може висівати меншу норму, ніж ви задаєте
Можна її взяти.
Угу.
по книжці, поняли? Воно все одно буде, якби, не... не...
Ну, тоді на зв'язочках.
Е, можна або на зв'язочках попробувати, або ж витащити все-таки. Якщо буде...
Угу.
Ну да, або витягнути.
Є таке добриво, як щебенка, отаке, як мелкий щебінь, то тоді тільки винімай.
Ну, ну, я понятно.
Ну да, що.
Це вам точно кажу, це вже ж пройдено.
Угу.
Це не за те, що там ми провтикали, чи це наш якийсь там косяк, там, чи ще щось. Це просто більше даже е, потреба е, ну, самих користувачів.
Та надо тут.
Тобто люди самі жалувалися, що меле, я ставлю сто, висіваю шістдесят кілограм.
Надо більше. Надо буде тут.
Винімайте втулку, ну а представте, якщо вона не розрізна, витащіть її, це боковину відкручуй, роз, розпресовуй подшипник, витаскуй.
Да, все надо.
Ну, тобто це, ну, якби, такий собі об'єм роботи, не малий на чотири банки.
Угу.
Тому зараз ми зробили розрізну цю втулку, щоб вона була бистросйомною.
Хорошо.
І от вам в запас оставляємо. Ці, ці не розрізні, а тут ми поставили розрізні.
Угу.
Тобто тепер не має бути проблем. Показали по налаштуванню тукового сошника, що ось ці болти, вони є регулюючими. Ось цей контргайку відпускаємо, крутимо цей болт, це да, да.
Я дивився відео у вас в TikTok, як ви там.
Оце так само і тут, оця частина. Це вже ви орієнтуєтесь по е, місцевості, скажімо так.
Угу.
Далі що ми? Е, показали, що треба бажано в кінці кожної зміни або в началі там наступної зміни. От тільки не з цієї сторони, не з цієї сторони, а з ресівера цю трубу, в неї за час, під час роботи може набиватися пиляка.
А, тоді вакуум тоді.
Да, тоді може бути вакуум.
Угу.
Значить, відкручуємо цей болт, включаємо ВОМ, і воно все висасує, видуває все через вентилятор.
Ну, це як я поняв.
Воно таким образом прочищається.
Угу.
Тобто, Далі об'яснили, що вибираємо передачу робочу, яку будемо працювати, газ в пол, п'ятсот сорок оборотів лома для того, щоб був стабільний вакуум, щоб було чітко працювало е, висів.
Е, я поняв, ви- висів.
Да. По калібровці насіння, то есть, ну, це насіння, воно, як ви її настраєте, ну, воно не буде нормально висіватися, тому що це ж ви ж самі розумієте, да.
Ну, це ми людям сіяли по огородах, і ми ж не будемо його кожне.
Зрозуміло. Тепер, ось це е, ця, е, шибер наповнення камери. Оце багато. Я вже батько ваше об'яснив, що треба трошки підзакрити, щоб трошки менше було.
Угу.
Десь півтора сантиметра от до цього краю повинна бути наповненість.
Угу.
От це багато.
Добре.
Да. Так, отпустили вам трошки ці, тому що хлопці зажимають це е, гайка з е, резинкою внутрі.
Контра...
Да, з резинкою, гайка контргайка, да.
Контргайка.
І вони пневмо зажим, зажимають віддільно ж секцію, потім вішають. То буває, що деякі секції туговато, тому їх трошки підпускали, щоб хорошо працював паралелограм.
Угу.
Поняли? Далі показали по налаштуванню ще такий момент, що в навіски трактора воно повинна бути навіска налаштована на плаваюче, тобто в прорізні отвори.
А, я понял.
Для того, щоб вона планувала, щоб вона хорошо копіювала рельєф поля. Ну і трошки підняли колеса ось ці.
Угу.
Для того, щоб сівалка трошки нижче.
Ну, це ж глибина ж іде, чи воно як?
Ні, глибина ось у вас.
Ні? Глибина це.
Звісно. Тут е, важливо, щоб ця, оці колеса утримували сівалку таким чином, щоб у вас була висота приблизно пів метра. Тобто в робочому положенні. Для того, щоб оці планки паралелограма були е, е, горизонтально е, вони розташовані.
Угу.
Коли вони горизонтально розташовані, у вас одинаковий хід як вгору, так і вниз. Тобто у вас не буде так, що у вас в розор заїхало, у вас вже низ нема куди, а, а вверх у вас пружина не дає. Ну ви поняли, буде горб роз, розбивати.
Ну, я понял.
Воно буде чітко. Тобто у вас вони в горизонті, сівалка сама рама в горизонті, і у вас буде чітко копіра. Плюс у вас плаваючим стоїть навіска.
Угу. А оце ж транспортне, як воно тут? а? Оці ж, як вони е,
Е, вони автомат, напівавтоматичні, скажімо так.
напів
От ви відключите ключі, навіску, ну ці, да, воно должно защелкнутися.
опустили. Угу.
Де там, які не защелкувались у нас, ми тільки що їх там підрепетірували.
Угу. А, підрепіть.
Там носик просто він так трошки був.
Бо ми почали з батькою руками тягати, кажу, то щось ми тут, мабуть, не знаємо.
Ну, може десь, якщо пружинки не хватить до защелку, може десь і придеться рукою. Ну, якби.
Угу.
Но в цілому ви правильно все понімали, що треба, щоб ну, автоматично воно за- ви раз, хоп, і все.
Ну, та понятно.
Ну, система контролю, да.
А сигналізацію, що ви там показали?
Систему контролю я вам покажу. Значить, датчик путі. Ось цей датчик путі.
Угу.
Зазору тут зараз виставлений правильно, він должен бути не більше двох міліметрів. Між шунтом, оце шунт називається, і ось цим датчиком, який щитує, е, значить, імпульси.
Угу. Угу.
Е, для того, щоб його откалібрувати, датчик путі, ви відміряєте на полі, відміряєте сто метрів.
Машини проїхали там по краю. сто метрів відміряли. Значить, заходите в приложення, я вам покажу. Зайдемо в приложення, датчик путі, калібровка там є такий параметр.
Угу. Де я заходив, ну.
Да. І проїжджаєте ці сто метрів. Коли ви проїхали, ви сохраніть там чи расчет, там яке там слово, не пам'ятаю.
Так само, як і.
Ну, коротше.
Угу.
Воно запам'ятає, воно просчитало імпульси.
Та є вопроси, чуєш, так само, як і, і, і у нас теж там багато ті сівалки.
І таким чином сигналізація буде вам уже рахувати, скільки гектарів ви засіваєте.
Угу.
Буде розуміти плюс-мінус, коли ви задаєте кількість насіння, яку ви сіваєте, воно буде пролітаючи, воно буде, коротше, математика, скажімо так, алгоритми будуть забиті.
Оце вони їдуть, вона чужий йде. Надо ж помити, когось, когось валом, когось валом
Угу.
По цій системі контролю висіву.
завалять, чужий, а тут вийшли хірово.
Система контролю висіву бюджетна, тому ожидати від неї якоїсь там точності
Це якщо об'єми здоровенні, я нема
Точно, та, та понятно.
не стоїть. Тобто вона по більшій степені показує, сіє, не сіє, який рядок там не сіє, і приблизно, приблизно висіяні е, семена. Тому що це бюджетний варіант. Для того, щоб считало до одної зернини, класний датчик, це рекорд, либо жеманада, це п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень.
Та понятно, це далеко. Я вон
Тому,
Та ми і так з батьком еле начерпали, а не <laughs>
Вадіка тут ну, печать не
ну, я розумію, якби, ну, є моменти, які це такі базові
хотілося ж нове, новеньке щось, а не
Саме головне, що сіє.
моменти налаштування, які,
зробили, да?
Скільки воно викидає там, знаєш, ну, ви потягнули воно.
да, це ми зробили. Навіска у вас ну, удлинена, так що коли буде в горизонті, то тоді вже банку не буде крило е, черпати.
Угу.
Так, ну, в принципі, таке, да, в принципі, таке все.
Все, да?
Те, що
І там же ще переставили на, на, на навіски плаваючі.
на, на, на продольні, да, проушини, поняв? Ну, на ці
Угу.
Плаваючі.
Я понял.
плаваєш, да, плаваєш.
Добре.
Вот так от, вроде бы, вроде бы так объяснили. Ну, по двойникам пропускам понятно, що ви підняли сівалку, включили вакуум робоче, одне колесо прокрутили, чотири секції, пройшли, прорегулювали, інші так само, ну, якби і, і все.
Прокрутили. Угу.
Ну, а тепер, якщо все, я вам покажу на телефоні, куди, чи у вас на телефоні приложення?
Ну що, як ви бачили, приїжджала компанія Ремсинтез е, по настройці сівалки. Е, Поставили, як ви бачили, сюди втулочки. Так що, отак от. Сказали, треба чаще видувати, продувати її, щоб пиляки не було. Ну, там ви все бачили. І ще скажу одне, що тут на тракторі вони ще посовітували ставити е, ставить цей. Ставить отут, щоб було воно плаваюче, сівалка. Ну, консультацію провели, і то хорошо. Ну, бачите, обратили внимание. Все відео я вам показав, як є. Так що, сказали на свої ошибки вони, да?
Да, хлопці молодці.
Батько довольний, сказав, що Приїхали сам, сам, як не директор, а як, чи як він там. Ну, короче, розказали, трошки там підрепетірували. Е, По сигналізації розказали, як пользуватися. Ну, там все відео, я не знаю, може, не все знімав, но як є. Так що, одне скажу, в кого є така сівалка, треба обращатися, да, па? А не бояться там. Я сказав, що ми купили, должні, должно воно працювати, а не. Ну, хлопці сказали, що правильно ми зробили. Так що
Все равно так не хоче.
будемо дивитися. Тут вони трошки попідпилювали, ну, мене не було.
Все равно, или надо на бугор заезжать, чтобы.
А, щоб сідала. Трошки крючки там в транспортне попідпилювали, щоб вона, ну, зацеплялася, бо ми руками його піднімали. Ну, не знали, що та й. Ну, а так, не знаю. Будемо сіяти, ось будуть всходи. Покажемо вам, як вона отсіяла. Ну, і все. Так що обращайтесь. Я їм сразу сказав, може, люди бояться вам до вас обращатися, то кажу, люди ж пишуть, що є такі нюанси. Вони кажуть, та ні, люди обращаються. Ну, так що наглость — це друге щастя. Да, па? <laughs> Так що. Ну, а там далі покажу. Що грузив я сьогодні сімку. Е, сказали одинадцять з половиною сімочка, може, й дороже, не знаю. От грузив, все якби добре. Ще я додому взяв, бачите, пожарить. Ну, а що, треба щось брати же. Як їздить. Кун якби ще не розпався, ще не розірвали. Працює. Тут теж все. Теж на по кунові поки нарікань нема. Це у нас він, мабуть, вже скоро, скоро буде рік, як він підключений. Так що все. Погнали. Всім дякую. Пишіть, коментуйте. Правильно я зробив или неправильно. Я думаю, правильно. У моєму випадку я зробив все правильно. А там, не знаю, кому як. Сказали, реагують на всі, на всі питання. Так що, якось так. А я погнав, треба ставити дракона десь.